Всім привіт, друзі! Ви на каналі Fast Money, і на початку хочу попросити вас підписатися на мій YouTube канал. Дуже вас прошу, і на цьому YouTube каналі будуть виходити свіжі проекти без вкладень на крипті, будемо заробляти разом, розвиватись. Сьогодні я хочу вам розказати про такий телеграм-бот, як MemeFi Coin. Це обична тапалка, ви просто тако тапаєте, збираєте монети і... Ой, чекайте. І скоро буде лістинг цієї монетки, хороший дроп буде, а де знов? Хороший дроп буде і на себе, дивіться. Тут вчора додали бот, який буде фармити за вас. Він коштує 200 тисяч монет. Ви можете сразу зараз перейти по ссылці під відео, і вам сразу ви пройдете завдання. Зараз, чекайте. Ви пройдете завдання. Ось, ви пройдете завдання, вам дадуть сразу 160 тисяч. І тут дивіться, скільки ще завдань. Підписатися просто на телеграм-канал, і ви сразу можете купити бота і нічого не робити, він вам буде приносити саме, типа, монети ці. Тут в час по 32 тисячі вам треба буде заходити і забирати. Ну і трохи тако потапати. Це дуже крутий проект. Посилання залишу я знизу під відео. Також у нас свій телеграм, там є дуже круті проекти. Також тут є реферальна система, у мене зараз 23 реферала. Ну, слабенько тут перейшли на другий уровень. Таке, знаєте. І дивіться, ви приглашаєте друга, вам дає 12,5 тисяч коїнів. Якщо він переходить на другий левел, тобто він натапає необхідну, типа, кількість монет, щоб перейти. Зараз, якщо я... Ось, мені зараз треба натапати 100 тисяч, щоб перейти на слідуючий уровень, я так зрозумів. Так. Ну і вам дадуть 25. І так, третій, четвертий, п'ятий, і аж до 1 мільйона 100 тисяч монет. Ось у мене зараз третій левел, і хто заробив з мене там, скільки? Заробив хто з мене 50 тисяч цих коїнів. Так що, друзі, посилання залишу знизу під відео. Заходимо, починаємо тапати і починаємо розвиватися. І на мій телеграм не забудьте підписатися і ставте лайк на це відео обов'язково, щоб вийшов потім другий крутий проект, я вам показав. Також подивіться мої слідущі відео, які я там виставляв. Дуже круті проекти. Всім рекомендую. До нових зустрічей.